Я, як і ви, дуже сильно була подивована тому, наскільки насрано багато було і рясно навколо Алли Пугачової. І я, можливо, буду повторювати її ім'я сьогодні багато разів, але інтерв'ю ми обговорювати, звичайно, не будемо. Будемо обговорювати, по-перше, кола по воді, а по-друге, будемо обговорювати взагалі те, що мені видається найважливішим в прив'язці до всього того психозу, який відбувається. І частково це психоз, який розповсюджується на частину українців, але, знову ж таки, цю картину дуже легко намалювати завдяки тим соцмережам, які зараз у нас є, завдяки тому, що ми всі знаходимося в онлайн, завдяки тому, що онлайн створює, масштабує якісь явища або навпаки мінімізує і здається, що їх немає, дуже спритно і вправно. І тому у багатьох склалося враження, що в принципі українцям було нічого більше робити, окрім як, по-перше, дивитися інтерв'ю легенди, а по-друге, ну, обговорювати його. Але якщо ви придивитеся уважно, то насправді ми не можемо, по-перше, розрізнити, де батня була, а де не батня. По-друге, знову ж таки, яка з цих людей дійсно занурилася, отримала цей продукт теж повністю і отримала від нього задоволення. Хоча мільйони мільйонів переглядів, ми це відео побачили, але почати сьогоднішній етер і взагалі теми, які мені хочеться проговорити, мені хочеться зовсім не з цього. Мені хочеться процитувати одне інтерв'ю, яке я подивилася теж нещодавно, і сьогодні буде багато інтерв'ю, які я дивилася, і я така подумала, знову ж таки, оці всі обговорення в інтернеті стосовно того, що Боже, в українському ютубі нема що дивитися, що ви нас оце українським ютубом заманюєте. А я ж дивлюся дуже багато чого, і багато інтерв'ю взагалі не доходять або нарізані для майбутнього, можливо, в якийсь випуск мені попадуться під теми. І сьогодні я така взяла нарізки, які у мене були, і така думаю, хочу вам дещо показати. А деяких нарізок у мене не було, і мені довелося їх доробити. Це одна з таких нарізок.
Я вам скажу, що мене запросили на конкурс з пісні по житті. І головна умова головного редактора цієї програми – співати тільки дві україномовні пісні.
Отже, якщо тебе запрошують на конкурс «Пісні по житті», а це якийсь всесоюзний конкурс ще радянського періоду, а говорить вам Алла Кудлай, якщо ви раптом її не впізнали. Так от, якщо вас запрошують на всесоюзний конкурс, то і конкурс так називається, то, звичайно, пісні. Там треба петь пісні, а не українські пісні, і обмежили Аллу Кудлай всього лише двома українськими піснями на цьому конкурсі. Але не суть. Суть в тому, що були ще певні обставини, які Аллу Кудлай хотіли поставити.
Ну і так сталося, що після концерту, після того, як ми відзнялись, підходить до мене Шаїнський покійний, композитор їхній, і каже: Аллочка, вибачте, будь ласка, а ви не можете поміняти своє ім'я?
А я так дивлюся, думаю, боже, кажу ж, як поміняти? Ну, поміняти нам не підходить. Ми на вас ставку робимо, поміняйте, будь ласка, своє ім'я.
А пояснив чому?
Я кажу, а чому?
Навіщо?
А в нас повинна була бути одна Алла. Я сказала, мене батьки живі, вони це не сприймуть так. І вибачайте, будь ласка, але мене знають на Україні як Аллу Кудлай. Я цього робити не буду. І, звичайно ж, після цього ефіру з усього Радянського Союзу мені приходили телеграми, бо переможцем був Бахтіяр Тайлакбаєв з Казахстану, якому вирізали взагалі одну пісню, бо він не чисто співав. Ми ж там живцем співали. А ми в телеграм: победительница конкурса з пісні по жизни. А судді хто?
Отже, як ви зрозуміли, на цьому прекрасному конкурсі під такою прекрасною назвою Алла Кудлай не перемогла, тому що ну не може перемогти в Радянському Союзі ще одна певиця по імені Алла. Тому що
Поміняйте, будь ласка, своє ім'я.
А пояснив чому?
Я кажу, а чому?
Навіщо?
А в нас повинна була бути одна Алла.
Так от я й думаю, що у нас теж повинна бути одна Алла. Нащо нам іще якась Алла? Хай та Алла буде для того пространства. Тим більше, знаєте, от що мене дуже сильно здивувало, так це те, що багато профілів, які я бачила, які в захваті від інтерв'ю легенди, я так заходжу, ковиряю, а там ну років 30 людині. І я така думаю, ну що з тобою мало статися, що ти взагалі в курсі? Ну, скільки, ну, коли остання пісня вийшла у Алли? Коли от остання свіжа пісня вийшла? Ну, років 20 нічого не виходило, точно, точно, вона вже не співає. І вони послухали. І це ж, розумієте, це або якісь таємничі знання, які, ну, для тих людей, які дійсно в це занурилися. Але насправді я думаю, що, знову ж таки, ми живемо у світі дуже великих ілюзій і дуже великого створення реальності паралельної, викривленої. Ну і, відповідно, нам викривили оцю ось супервелику зацікавленість, хоча, звичайно, дуже великий дроч на цю героїню є у тих людей, які пам'ятають себе періоду 70-х, 80-х років, і для них вона тоді була як тоді значущою фігурою, так і зараз. Але я не дуже уявляю людей навіть мого віку, ну, якщо це не Тіна Кароль, яка вдячна, якщо це не це Вірка Сердючка, яка теж вдячна, і вони всі кланяються завжди за кожної нагоди, і ще там хто там Меловін, чи хто там. Ну, одним словом, у нас є, звичайно, притрушені, які постійно також озвучують всі ці подяки, але, ну, я, чесно кажучи, не уявляю людей там свого віку або молодшого віку, які занурені в цей простір, слухають цю музику. І, ну, а яку вони музику слухають, якщо вона нічого не робить? Вона нічого не робить. Але, тим не менш, знаєте, В нашому просторі от відбувається знову ж таки оця от гра з деморалізації, тому що я бачу величезне число небайдужих, які у соцмережах починають доводити, що як, навіщо ви це дивитесь? І ви знаєте, величезна різниця у тому, що якби це явище сталося, ну, навіть 5 років тому, ну, це інтерв'ю і така реакція на нього, таке обговорення, то голосів «навіщо ви це дивитеся», їх би не те, що не було б достатньо багато, щоб ви їх помітили, їх, можливо, б взагалі не було, тому що, ну, нащо висовуватися, мене все одно зараз всі заплюють. Ну, можливо, там три пости було б з цього приводу. А так ти заходиш, і у тебе вже переважне число більше людей, ну, залежно, звичайно, від бульбашки, але у мене величезна, там, я в різні соцмережі заходила, залогінена, не залогінена, взагалі під анонімним, там, вилогінуючи з усього, з іншого браузера і так далі. І дивилася, що мені видає з цього приводу. І там дуже багато обговорень стосовно того, типу, а на що вам це треба? Тому обговорення були здоровими. Але мені хочеться поговорити насправді про витіснення, про оцю от історію «нам потрібна одна Алла». Знаєте, от я побачила вчора це відео, воно дуже смішне, воно взагалі недоречно, але мені так хотілося його показати сьогодні.
Ви будете голосувати за Зеленського після війни?
Тут ще питання, чи буде взагалі щось після війни. Чи я, чи Зеленський.
Тобто поки уявлення немає.
У мене немає уявлення взагалі. Ну, ви так сказали, ніби я за нього голосував.
А ви за нього не голосували?
Ні.
А за кого ж ви тоді голосували? Це конфіденційна інформація?
Конфіденційна інформація.
Окей, цікаво, цікаво.
Боже, Шаманська тепер буде думати, а за кого ж голосувати на виборах, як не за Зеленського? Боже, за кого ж можна проголосувати? За кого ж були варіанти проголосувати у 2019 році? Боже, що ж це за така велика таємниця? Давайте подумаємо, давайте згадаємо, хто ж були ті кандидати. Можливо, нам відкриється якась таємниця Всесвіту. І ви знаєте, от насправді це історія про те, як з будь-якою колонією потенційною землею, яку збирається зачищати руський мір, він поводиться. Він ставить єдиний варіант, русський продукт, а все інше ви знати не маєте. Має бути одна Алла. Ви собі якесь інше ім'я придумаєте для того, щоб ви могли існувати. Або взагалі, навпаки, це працює. Тебе не буде знати взагалі ніхто, якщо ти не русський продукт.